Яма посеред дороги і неабиякої, а однієї із основніших у Коломиї. І це не ремонт, який влаштували комунальні служби, а робота одного із мешканців нашого міста. Чоловік у такий спосіб вирішив облаштувати каналізацію. Проте не отримав для цього необхідні документи. Що із того вийшло, дивіться далі.
Коломия, вулиця Петлюри, середина дороги і сюрприз для водіїв – велика яма. Обгороджена зі спеціальними знаками, але все ж яма. Її виявили працівники Державтоінспекції і відразу вжили відповідних заходів.
В ході обстеження вулично-шляхової мережі в місті Коломиї по вулиці Петлюри виявлено самовільне проведення робіт на проїжджої частини. Працівниками Державтоінспекції по даному факту притягнуто особу до адміністративної відповідальності, видано відповідний припис на припинення робіт.
Василь Степанович, який, власне, і пошкодив дорожнє покриття, переконує, він був певен, що має для цих робіт усі необхідні документи. Проте виявилося, необхідний ще й проект, якого у чоловіка не було. Звідси усі проблеми.
Я хотів поставити кольцо тут, щоб люк встановити для каналізації. Я маю технічні умови триста дванадцять дванадцять на виготовлення проектної документації. Дали мені, от, де ця каналізація знаходиться, все. Підписано в комунальному господарстві, підписано в водоканалі. Але я не знав, що ще треба проект. Моя думка, щоб я це закінчив, тому що яма на дорозі, треба поставити люк.
З думкою Василя Степановича не погоджується начальник відділу управління комунальним майном Мирон Михалушко. Керівник каже, документи передусім. Єдине, що тішить, людина стовідсотково усвідомила, що допустилася помилки і готова її виправити.
Дійсно, це неприємна ситуація в місті, бо дороги ми тут ремонтуємо і отакі самовільні розкопки приводять до пошкодження дорожнього полотна. Ну, Василь Степанович був у мене, я йому підписував ці документи, але він тут би мав дочитати, що тут мало бути, в кінці мало написано погоджено з водоканалом та ВУК проектної документації.
Та я й не дочитав, десь підписано водоканалом, підписано вами. Я думав, що цього достатньо.
Згідно е, наших е, правил благоустрою, він порушив їх. І за це буде складено протокол і буде накладено адміністративне стягнення, щоб такі от речі у місті не допускались. Тому що зараз інтенсивно ремонтуємо дороги, а дехто нищить. От я вам приведу для прикладу таку ситуацію. Вулиця Міцкевича вниз від першої школи не ремонтувалася, мабуть, років вісім останніх. Ніяких розкопок не було. Тільки ми той кусочок дороги зробили, шість заяв на розкопки. От, от так ми, ну, шануємо десь своє місто.
Усі роботи з ліквідації пошкодження дорожнього покриття місто бере на себе. Проте влада попереджує, такі речі недопустимі і винні обов'язково будуть покарані гривнею.